Дякую, Олечка, дякую. Дякую, Оля.
Катюнька, бажаю тобі міцного здоров'я, сімейного затишку, мирного неба над головою і Божого благословіння. Будь щаслива.
Дякую, дякую. Наташа.
Що ж, Катюшка, сусідка моя.
Не плакать, Ніна.
Та ні.
Здоров'я, удачі, благополуччя і всього самого хорошого. Главне, хочу сказати, передай свій талант своїм внукам.
Кажи, буду старатися.
Щоб продовжувались традиції.
Да,
Тамара, кажи. Ти добивалася?
Чекайте.
Начало.
Я теж хочу побажати нашій цій великій тружениці.
Бачите, це ж хорошо, да.
Вдох, видох. Давай, вдох.
За добре, тримайся. Ми дуже тебе любимо.
Дякую, Тамара Іванівна.
Візьми, передай це від нас теж подарок їй.
Від дітей.
І я хочу ще почати пісню, вона дуже любить «Час рікою пливе».
Час
Ми хочемо заспівати. Давай для неї заспіваємо.
Да, обов'язково.
Давайте заспіваємо, потім докажете. Вас багато.
Ні, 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 ні. Щоб не плакати, щоб не плакати, давайте.
Вже всі
Я дуже-дуже рада, що я вже ось скільки років у цьому колективі. І дуже рада, що в мене є тепер така, сказати, дуже близька подруга, ні, але дуже добра, дуже-дуже добра. Я дуже, ну, довольна своєю судьбою, що я попала вообще в цей край полтавський з Донбасу.
А відкіля ви конкретно? Донбас, він великий.
Макіївки.
Макіївка.
Да.
Це який район? Макіївський?
Донецька область.
Донеччина, Макіївський район.
Да, да.
Не всі знають.
Так що, Катюша, здоров'я, всі вже побажали, я ще добавлю всього-всього самого доброго, щоб все-все-все в житті те получалось, що хотілося. Все, цілую, обнімаю.
Дякую. Дякую вам.
Василівна вже казала.
А ще ж я кажу, щоб усе тобі справдилося, щоб стіл гнувся від продовольствия, кровать від удовольствия, а робота і на ум не йшла.
Нічого, вона одне слово скаже.
Катя, бажаю, багато вже побажали всього тобі, щастя, здоров'ячка, щоб усі твої мрії, які ти, щоб збулися, і щоб завжди тобі хотілося і моглося.
І де попало, і що попало. А так тобі так ідеш, о, який красивий квіт.
Оце бабонька.
Ти нахилилася, зірвала його. Це вже робота. Це вже робота. І ти отримала удовольствие. Ви ж не подумайте щось таке, як я сказала.
Ні, конечно.
Удовольствие. Да. Хороший Сон приснився, ти вже задоволена. Оце тобі удовольствие.
Утро хорошее, уже.
Да, рано проснулася.
Сонечко світить, вже хорошо.
Я тебя люблю очень. Я благодарю судьбу, что она меня свела с тобой. Я из Горловки, из Донецкой области. И я желаю тебе только самого наилучшего, чтобы сбылись все твои мечты. И все. Всего тебе хорошего.
Дякую, Светочка, дякую.
И долгих лет жизни тебе.
Дякую, Святочко, дякую.
Радуй нас.
Тобі, тобі.
Мені. А я побажаю поваги від дітей. Це найголовніше на старості.
Дякую, дякую. Дякую, що
А я бажаю, скільки сьогодні вітань було багато, дорога колего, щоб холод в душу тобі не закрався, і боронь Боже, щоб в серце смуток не прийшов, і щоб ніхто не здогадався, який це рік тобі пішов.
Вот так.
Дякую, Микола Панасович, дякую.
Ваш колектив всі сказали, так як ви Танюшка зараз добавила. І один у вас мужчина, а це то третій. Як це у нас правильно вийшло?
За жінок.
За всіх жінок щось
Давайте.
Панасович.
Ще ж не закінчили.
Так, Тані ж не дали.
Ну Таня ж от окремо, Таня нічого не казала.
Да, Підемо потім далі. Давайте. Дуже хорошо. А ще пані Лідія скаже.
Та ще не розходимося.
Я бажаю всім вам здоров'я, здоров'я, сил, наснаги, терпіння, мудрості, виваженості, щоб ви вміли і відпочивати, і працювати.
Багато дуже погано, трошки.
Всіх благ вам, і щоб війна закінчилася. За вас, дорогенькі, щоб ви ніколи не плакали, щоб ви завжди раділи, і щоб наші хлопці і дівчата повернулися.